Опору на Україні на протязі десяти років, підпілля Унівського, Бандерівського, значення немає. Доля, ми нарікаємо, нас закинула у всесвіт. Так, бо нашого цвіту по цілому світу. Але цю долю у великій мірі вибираємо ми. А можливо, наша байдужість. Ми хочемо, щоб за нас хтось щось зробив. Ні. Любу чорну роботу повинні зробити ми. Ми повинні виховати тих, хто прийде після нас. Тих, які зуміють утримати прапор незалежності України, які зуміють вивести Україну на передові рубежі людства. Наша держава варта того, а тим більше ті люди, які на вівтар тої незалежності, на вівтар нашої свободи, нашої соборності поклали своє життя. І якими б не були наші перипетії, і якими були б наші негаразди, і якими не були б солодкі наші заробітки, ми завжди повинні пам'ятати, хай ніколи не згіркне хліб рідної землі. Слава Україні!
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжках, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день. Коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не лиш у крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не країна. Я до себе кажу і до кожного з вас говори. Говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаємо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати.
Українці мої, то вкраїнці ми з вами чи як? Чи в могилах і вмерти судила нам доля пихата? Чи в могили судила забрати нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова! Знаю добре, що і вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. То хіба не впаде, не закотиться наша зоря? І хіба не зотліє на тлін українство між нами, коли навіть на згарищі долі зорі кобзаря ми й досі спокійно себе почуваєм хохлами? Українці мої, дай вам Боже щастя і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто потім небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна. Українці мої, дай вам Боже щастя і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто потім небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна.
Доброго дня, шановні співвітчизники, святий Отче і дорогі друзі. Перш за все, я хочу подякувати за запрошення християнського руху, а також організації Собор, які запросили на це свято. Це дійсно велике свято, свято Соборності. Воно дуже знамен... воно не тільки знамените, воно символічне щодо об'єднання. Адже вже не прозвучало дуже багато, що саме в об'єднанні сила. Сила нації, сила народу, сила родини. І тут дійсно відкривається дуже велике поле для того, щоб ми не забували, хто ми, звідки ми. Я пам'ятаю, у дві тисячі третьому році було створено документальний фільм «Хто ми?». Його показували по телебаченню якраз в День Незалежності в Україні, коли відзначали. Я тоді якраз була на Україні, я з великим задоволенням подивилася.
Фільм був, я просто дуже добре знаю, тому що оператором це був якраз мій брат цього фільму. Він сказав, з якими скудними матеріальними е, ресурсами цей фільм був створений. Можливо, він був не дуже професійний. Але, на жаль, ще гірше, що він весь загублений, тому що був, тому що умови зберігання плівок були такі погані, і я хотіла цей фільм, щоб на Заході показати, показати по телебаченню, але, на жаль, студія «Громада» при центральному телебаченні, першому центральному телебаченні України нічого вже не мало, тому що був затоплений. Цей фільм показував наше коріння, цей фільм показував те, що ми єдиний народ, і що цей народ має право на те, щоб пишатися своєю історією. І, знаєте, я тут знаходжусь вже більше половини свого життя, звичайно, і е, я пам'ятаю, як мені було тяжко колись, тому що я виїхала ще з часів Радянського Союзу. Тобі, тоді мало хто знав, що таке Україна. Але дві речі, які завжди я запам'ятала. Можна було говорити, і я розповідала, хто така Україна, що я українка. І люди знали, тому що в деяких виданнях все-таки була розписана і красиво розписана наша українська історія. А друге, це те, що звучали українські прізвища, чи м- в деяких е, згадувалися, ось це, наприклад, Довженко, оце е, Пилипчук. Це, і це люди питали, що це за прізвища? Це українські прізвища. І тоді навіть іноземці починали поважати. Зараз, на щастя, нас тут багато. Нас багато, це п'ятдесят тисяч українців в такій маленькій країні, як Португалія. Тут я хотіла ще раз сказати, що дійсно велика робота для християнського руху.
Українську громаду перед урядом буде представляти якраз Валентина Борисівна. Стався такий конфуз тут у Португалії, що наша громада чисельність дуже велика, і е, державна структура А Сі Ді представляє всіх іммігрантів з бувшого Радянського Союзу, так званими леште, не українська е, особа, а росіянка. І оскільки в Португалії є російське посольство, є українське посольство, а нас, українців, перед владою громаду не представляє Україн, ні один українець. Тому зараз е, ця помилка виправлена, і Валентина Борисівна буде представляти українську громаду, тому що вона є багаточисельною, і ми будемо за того гордитися і сприяти, і допомагати, а вона буде відповідно піклуватися про захист українців в тій країні, де ми зараз перебуваємо. Дякую, Валентина Борисівна.
Христос ся рождає, дорогі українці. Це такий невеличкий вірш, і також я трошки хочу розказати про свою родину, так в двох словах. Вірш називається «Їх п'ятеро було». У нашій сім'ї також втрати були. Мого батька небіжчика, рідного брата, розстріляли енкаведисти. п'ятдесят п'ять років наша сім'я не знала, де знаходиться його могила. Але не віддали служаки тієї системи.